Добрий день! Сьогодні третій урок по констракту створення складних палітурних супротивників і перешкод. Перше, що нам потрібно зробити, беремо персонажа і, і додаємо його поведінку. До- Наразі давайте додаємо поведінку блимання. І тепер беремо черепашку. Черепашку, так. Черепашку. Ось черепашка. Беремо його. Черепашка велика, давайте її зменшимо. Давайте її поставимо. І давайте їх додаємо поведінку платформер і синусоїда. Платформер і синусоїда. Платформер і синусоїда. І перевіряємо. Так. Ось, бачите, що е, він зі мною, черепаха, вона рухається зі мною. Ну, тому що у неї чогось є поведінка платформер. Давайте їх виправимо. Так, вертаємося до властивостям. Ось в чому причина. Я бачу там керування за замовчуванням. Керування за замовчуванням. Це прибираємо. Керування за замовчуванням прибираємо. І давайте перевіримо. Ось бачите? Вже не зі мною, да? Ну, нічого не відбувається. Тому що вона, черепашка, не знає, що робити. За цей переходимо до аркуш подій. Нам потрібно додати подію. Тобто заходимо в гравець. При зіткненні з, з іншим об'єктом вибираємо об'єкт черепаха. Готово. І тепер давайте подивимося. І не дивитись. Так, відняти від, додати дію. Тобто заходимо в гравець, відняти від Життя число, значення один. І додати дію серце, ширина, ширина, встановити ширину. І знайдемо його вираз. Заходимо в серце і листаємо трішки нижче. Ширина. Ось ширина. Серце, точка ширина. Напишемо мінус сорок. Мінус сорок. Готово. Тепер додати дію. Так, ні, не заходимо в серце, а, а заходимо в персонажа і беремо його блимання. Тривалість відомості тут залишається. Тривалість це тривалість невідомості, це тут залишається, а тривалість напишемо два. Залишаємо дві секунди і чекаємо. Хоп! Бачите? Вже рухався. Ну, не знаю, що він робити. Вона робити. Хоп, все. Перезапуск рівень. А давайте е, змінимо цю подію. Давайте замість при зіткненні, давайте перекривай інший об'єкт. І давайте перевіримо. Ну, бачите? Перекривай вже. Ну, нічого не відбувається, ну, тому що черепаха не знає, що робити. Тобто, так, що далі робимо? Далі, далі, далі. Нам потрібно додати його, додати е, привіду, привіду, привід. Давайте перетаскуємо сюди. А ну, зараз зачекайте, зараз я придумаю. А, я придумав. Нам потрібно тільки додати поведінку платформер. Тільки платформер додаємо. Платформер. Все. Тільки додаємо поведінку платформер. І все. Тепер не забуваємо прибрати керування.
Все. Прибрали його. І давайте вертаємось до аркушу подій. Тепер, а, тобто заходимо в гравець при зіткненні, при зіткненні з іншим об'єктом і натис... і привід. Дати дію. Заходимо в гравець, відняти від, відняти від і встановити ширину. Так, заходимо не привід, а серце. Ширина. Мінус сорок. Мінус сорок. Все. І тепер нам потрібно ще додати дію. Тобто заходимо в гравець, стеження, трясти екран. Залишаємо тут і перевіряємо, що у нас запрацювало. Оп. Так. Так. Оп! Бачите? Зробили а, там. Так. Оп. О! Все. Тепер трясти екран. А давайте їх імпортуємо керування. Тобто додати подію, заходимо в систему, порівняти два значення. Порівняти два значення. Порівняти два значення. Порівняти, ось, порівняти два значення. Перше значення буде знайти вирази. Так. Зараз. Зараз. Х. Тобто знайдемо, де там Х. Давайте напишемо Х. Давайте. Х. Де там Х, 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 ось Х. І привід.
Отнималось. Можно вот
Все.
эти два действия.
Так, так. Так, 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 так.
А ну зараз придумав. Нам потрібно порівняти менше ніж. Менше ніж. Давайте копіюємо. Зразу копіюємо. Правою кнопкою. Копіювати і вставити. Так, давайте. Ось привід. І готово. Додати дію. Заходимо. Давайте напишемо керування, імпортувати керування. Яке? Поворот? Поворот, поворот. А, вліво залишаємо. А давайте їх скопіюємо. контрол С, контрол В. Тут буде більше ніж, більше ніж. І все. Право. Все. І перевіряємо. <clears throat> Так. Оп, бачите, вже зі мною йде. Оп, оп. Оп, бачите? Вже зі мною йде. Не, не можу до, до, дотримуватись. Ну, добре. А давайте їх розберемося. Давайте додаємо новий об'єкт. Додаємо новий об'єкт спрайт. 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 І беремо. Так, заливаємо його. Беремо інструмент зали, заливку. І назвемо маркер. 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 Давайте їх поставимо. І додаємо нову, нову поведінку тверде тіло. Додаємо поведінку тверде тіло. Тверде тіло. І вертаємось до аркуші подій. Так, тепер додати подію. Беремо гравець при зіткненні з іншим об'єктом. При, при зіткненні з іншим об'єктом маркер. То тверде тіло вим, вимкнено. Відключено. Тверде тіло. Так. Так, де там? Ось тверде тіло. Вимкнути, вимкнути. Тобто тверде тіло вже вимкнено. І давайте перевіримо.
А, ми забули, потрібно зробити невидимим. Давайте і зробимо невидимим. Невидимим. Все. Прибираємо його. О, бачите? Уже не, невидимий. Ай! Навіщо я наступив? Ой. Трохи, трохи. Не. Ой. Куди я пішов? Давайте перезапустимо. Ой. Ай! О, вже не йде, все. А давайте і розберемося. Тепер вертаємось до гравця анімації. Тепер додай, тобто дублюємо. Тут назвемо веб. Веб. Так. Веб. Тут назвемо горить. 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 Тепер беремо заливочку. Заливочку. Тобто і заливаємо. Тут прибираємо. Хопля. Тут темно-сірий. І он, і він застряне. Ой. контрол зет. Так. Оп, оп. І горить. Тут буде оранжевий. Тобто вибираємо помаранчевий і буде горіти. Хоп. Так, так. Хоп. Заливаємо його. Хоп, хоп. Ой. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Так, і закриваємо. А тепер буде зараз, поки вже скоро буде п'ятнадцять хвилин, а ми продовжимо урок.